Волонтери гуманітарної місії «Проліска» їдуть на чергову евакуацію. Вивозять людей з прикордоння Сумщини у більш безпечні місця по кілька разів на день, розповідає регіональний координатор з евакуації в Сумській та Чернігівській областях Денис Наумов. Нині, каже, надійшли заявки з Ворожби і Білопілля.
Це жінка з своїми речами, з переноскою, з котиком з міста Ворожби до Сум та двоє людей, чоловік та жінка з Білопілля теж до Сум. Зранку ми зробили вже евакуацію з Новослобідської громади, багатодітну п'ять дітей та чоловік із жінкою в Бочечківську громаду Конотопського району відвезли.
За останні два місяці, відколи почалася евакуація з Краснопілля, волонтери гуманітарної місії «Проліска» вивезли у більш безпечні місця понад чотириста сімдесят людей, розповідає Денис.
З них сто п'ятдесят чотири людини маломобільних та п'ятдесят вісім дітей. А взагалі вже гуманітарна місія «Проліска» з початку повномасштабного вторгнення евакуювала більше сорока двох тисяч людей.
Евакуаційний екіпаж заїжджає у Ворожбу. За визначеною адресою волонтери допомагають місцевій жительці Наталі погрузити речі. Попри постійні обстріли міста, частина людей залишається вдома.
Бабуся, ви ще залишаєтесь, не їдете?
Пані Наталя виїжджає разом зі своїм котом на ім'я Люцифер.
А йожик ваш теж?
Жінка зачиняє двері оселі і сідає в евакуаційне авто. Дорогою розповідає, з початку повномасштабної війни кілька разів виїжджала з Ворожби у більш безпечні місця, але за деякий час поверталась.
Була вдома, тоді мені, м, як мене запросили трошки, щоб подалі від центру на окраїну міста. Там побула трішки, ну я там недовго. А воно летить і летить, летить і летить, і кож, кожен телефонує, кожен пише: виїжджай, виїжджай. І виїжджаємо тепер.
Тимчасово, каже жінка, проживатиме у Сумах в квартирі родички, яка також виїхала, але сподівається невдовзі повернутись додому.
Тут, якщо буде куди повертатись. Якщо буде.
У Білопіллі волонтери забирають подружжя. Ірина та Олександр Шкурко розповідають, до останнього сподівались, що виїжджати не доведеться.
Ну, терпіли до побєдного, терпіли, все думали, допекло вже.
Допекло.
Нерви вже не видержують. Просто дуже страшно.
Ну, у нас дом семьдесят квартир. четыре чи пять человек осталось в квартире. Все. семьдесят, шестьдесят пять квартир пустых.
В домі нема вже нікого. Да.
Пятиэтажный дом, да, все повыезжали.
Від російських обстрілів подружжя ховалось у підвалі будинку.
Ми постійно там почти були. І ночували там, і постійно. Коли відміна тривоги, тоді ми могли піднятися наверх. А Страшно.
Тимчасовий прихисток Ірині і Олександру надали знайомі в Недригайлові. Туди їх після оформлення документів внутрішньо переміщених осіб відвезуть волонтери.
Ми забираємо з прикордоння, завозимо в транзитний центр, вони оформлюють документацію свою. Вони отримують довідку евакуйованої людини, оформлюють статус В П О, допом-, отримують допомогу від донорів та від Проліски, там непродовольчі товари, першої необхідності, які потрібно. І потім ми їх веземо за запитом. От вони їм потрібно там в Полтавську область, Чернігівську область, в Харківську область, якщо їм є куди. Ми їх вивозимо далі до родичів.
Якщо ж евакуйованим мешканцям нема до кого їхати, каже Денис, волонтери допомагають їм підшукати житло в більш безпечних населених пунктах області чи інших регіонах країни. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.